Анатолія Храпчинського, заступника директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцера повітряних сил в резерві. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
А чи можна, підсумовуючи сьогоднішню ніч і ранок в контексті атаки на столицю, ну, от, зокрема, сказати, що так, справді зенітні дрони-перехоплювачі вже в дії? Єдине, що хотілося б, звісно ж, процес масштабувати або і навіть якось їх щоразу вдосконалювати.
Пан Стерненко сьогодні написав зранку, що працювали всю ніч, збивали і, на жаль, під ранок вже закінчились дрони. Тобто ми кажемо про те, що, в принципі, технологія використовується, вона є якісною, вона є цікавою, вона є перспективною, але ж знов-таки так насправді треба масштабувати. Ми бачимо масштаби виробничих потужностей Російської Федерації, розуміємо, що нам треба в декілька разів більше робити засоби протидії. І тут, знов-таки, треба не забувати, безумовно, дрон-перехоплювач є перспективним елементом перехоплення, але все ж таки і розвивати інші напрямки, тому що, знов-таки, і а, якщо дрон використовує малу висоту, там до п'ятисот метрів, на п'ятисот метрах, наприклад, то можна використовувати і мобільну вогневу групу і використовувати, наприклад, автоматичні турелі з штучним інтелектом, на які зараз, до речі, збираються United двадцять чотири фонд. Тому, в принципі, тут я би сказав би, що в будь-якому випадку а, треба розбудовувати розлогу систему, яка би передбачала можливі зміни тактики з боку ворога, тому що ворог в будь-якому випадку буде реагувати на наші дрони-перехоплювачі, спроб-, спробуючи створювати, наприклад, якісь а, інші шляхи подолання цієї проблеми.
Пане Анатолію, герані типу шахеди, вони вдосконалюються і е, технічно, і по швидкості, і по там, в корисній вазі, так би мовити. Е, Віце-прем'єр-міністр Федорів каже, що ми використовуватимемо не лише потенціал розумової інтелектуальної України, але й наших партнерів за кордоном. Чи можна говорити, що темпи вдосконалення цих самих дронів-перехоплювачів, вони е, ну, будуть досить швидкими, але в який спосіб? Тобто, що може найближчим часом буде е, якісно змінено, щоб вони стали ще більш ефективнішими?
Ну, знову таки, давайте зауважимо, що будь-який засіб перехоплення залежить від наявної інфраструктури. Тобто ми кажемо про систему детекції, про систему виявлення, наведення. Тому тут комплексний підхід в будь-якому випадку потрібен. І чому я наголошую, що нам потрібно шукати рішення в ешелонованій системі детекції і розподіленого перехоплення, тому що це дозволить нам шукати нові підходи до протидії такій загрозі з боку ворога. Але, безумовно, треба зауважити, що повітряні сили наразі роблять максимальне, прикладають максимальні можливості з наявними засобами озброєння, які у них є, і е, дають доволі непоганий результат. Але ж знов-таки, давайте зауважимо, ворог з кожним разом збільшує, і от е, вже є заява навіть від німецьких генералів, що е, буцімто будуть запускати близько двох тисяч е, шахедів за ніч.
Ну, відтак, раніше, до речі, цифри кардинально різняться. Ще місяць тому очільник ГУРМО Буданов говорив про те, що росіяни мають можливість виробляти там дві тисячі п'ять тисяч на місяць. А тепер же наші е, німецькі партнери, зокрема і генерал, якого згадували, говорять про дві тисячі на добу. Ну, правда, Буданов, я нагадаю, згадував, що Росія активно розвиває е, царне виробництво в пів... на території Північної Кореї. Е, це теж такий собі важливий аспект сприяння Кім Чен Ина росіянам в цій війні. Але п'ять тисяч на добу, ну наскільки ця цифра реальна?
Ну, давайте зауважимо, що насправді дві тисячі, дві тисячі на добу.
п'ять тисяч, вибачте, дві тисячі на добу. дві тисячі.
Давайте зауважимо, що дві тисячі цих дронів треба буде програмувати, зберігати на пускових рубежах. Знов таки, скільки пускових рубежів використовує Російська Федерація? Ми бачимо, що вона налаштовує, вибудовує, там, перебудовує старі аеропорти під можливість запускати з них ті ж самі шахеди. Тому, в принципі, тут є для нас можливість все ж таки попереджати такі можливості і бити по цих містах, де зберігаються ці ще не запрограмовані або вже запрограмовані шахеди. І в будь-якому випадку треба зрозуміти, що, ну, я би не давав би чітких цифр, яку кількість будуть запускати, але принаймні тисячу вони можуть це зробити вже найближчим часом, якщо ми кажемо про серпень місяць. І це основна мета, тому що це дозволяє суттєво навантажувати нашу протиповітряну оборону і за рахунок цього прорвати її по деяких напрямках. Тому готуватися потрібно, але готуватися потрібно розумно, розуміючи те, що ця війна в цьому році не закінчиться, і принаймні п'ятдесят днів від Трампа вони ніяк не врятують цю ситуацію. Тому треба готуватися з стратегічним поглядом у майбутнє і вже розраховувати на те, що ми будемо робити, якщо навіть якщо ця, цей прогноз відбудеться і Росія буде запускати по дві тисячі за один масований обстріл. Знов таки ми кажемо про масований обстріл, це не означає, що щоденно буде відправка такі, такої кількості повітряних сил.
Ви про Трампа згадали, я згадую е, видання Financial Times, яке цитувало Трампа буквально днями, що в розмові з Зеленським Трамп обмовився, що росіяни мають відчути біль. І так він натякав на те, щоб українські, українські збройні сили тиснули, власне, в контексті наступальних дій. Але я говорю про перенесення все ж таки війни на територію Р Ф через далекобійність ударів. От, зокрема, наші далекобійні удари, їх частота та ефективність, дипстрайків, а також результативність підрозділів Сил оборони. Про це напередодні президент Володимир Зеленському доповів головком Сирський. Українські підрозділи, наголосив глава держави, застосовують усі необхідні засоби, щоб виявити, виявляти та знешкоджувати активність окупанта, і далі таких засобів буде ще більше.
Російська логістика має відчутно страждати у відповідь на затягування цієї війни. Також головнокомандувач разом з міністром оборони та секретарем ер ен бе о України опрацьовують цими днями всі запити на додаткове фінансування виробництва та постачання дронів. Йдеться як про безпілотники для фронту, так і про захист наших міст і громад від російських ударних дронів. Будуть підписані відповідні додаткові контракти.
Пане Анатолію, ну от мер Собянін, до речі, в контексті сьогоднішнього ранку наголосив російським ЗМІ, що відбили російське П П О на підступах до Москви кілька десятків ворожих дронів, мається на увазі українських дронів, так, для них ворожих. Ну, але це цілком зрозуміло, що таке могло статися, що там не долетіли до Москви наші дрони, тому що П П О навколо столиці Російської Федерації досить потужне, воно звезено практично звідусіль, з усієї території Російської Федерації. Чого не скажеш про навіть важливі стратегічні там мілітарні об'єкти, які розкидані по території Російської Федерації. Чи є така можливість все ж таки завдавати болісних ударів далекобійним озброєнням, українським озброєнням, озброєнням від партнерів по всій території Р Ф?
Є така можливість, але, по-перше, треба насправді масштабувати наші спроможності і створити умови для того, щоб українські компанії разом з європейськими компаніями об'єднували свої зусилля і створювали вже технології, які дозволять обходити навіть російську, ну, обходити російську П П О. Знов таки, давайте зауважимо, що в Росії зараз зустрічаються і вони знаходять і ракети від систем протиповітряної оборони, і все ж таки вони чують вибухи, тому, в принципі, це частково тисне на Росію. Але головна, мабуть, мета не те, щоб російський народ страждав, а для того, щоб російський народ почав розуміти, що Путін їх обманює. І тоді, коли буде цар поганий, тоді вони насправді щось можуть і будуть якісь робити дії. Але це ж знов-таки ми кажемо про електорат, який є саме в Московській або в в Ленінградській області, і це саме крупний бізнес і, так, так мовити, олігархи. Тому тут, знов-таки, повертаючись до запитання щодо нанесення ударів, безумовно, якщо ми будемо робити це що, кожні там що три дня, тому що, знов-таки, давайте зауважимо, будь-яка новина в інформаційному просторі живе три, три доби. Тому тут, якщо ми будемо так часто запускати по Російській Федерації, по Московській області, Ленінградській області наші безпілотники, то це призведе до справді до психологічного тиску. Хоча, знов-таки, мало в це вірю, тому що бачимо, як росіяни стріляються в окопах, і розуміємо, що вони за царя готові вмирати, і чи пойдуть вони на якісь зміни, але тим не менше треба працювати в цьому напрямку теж.
Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, офіцер запасу, був гостем у цій порі. Дякуємо вам.